У цій будівлі планують розмістити кілька спортивних залів, де священики та тренери працюватимуть спільно над духовним і фізичним вихованням дітей. Служителі церкви переконані, тільки в такому поєднанні молодь зростатиме в чесноті, а в місті поменшає вулиць розбитих ліхтарів. Протоїрей Олександр, який править цю службу Божу в попередньому своєму сільському приході, також організував для хлопчаків спортивну секцію ратної гімнастики, щоби підлітки не вешталися вулицями в пошуках пригод, а займалися під пильним доглядом корисною для здоров'я справою. Втім, не стільки про фізичний стан клопочеться святий отець. Він, хто вислуховує сповіді, інколи жахається, наскільки пошарпані, пошматовані бувають душі молодих прихожан і як важко склеїти з розбитих на друзки сердець безцінну посудину, що зветься душею. Тому, прибувши в обласний центр, вирішив за згодою вищих сановників продовжувати розпочату роботу і, коли спортивні зали будуть готові прийняти відвідувачів, працювати з дітьми та тренерами на спільну справу – виховання молоді. Поміж богослужіннями отець дбає про свою фізичну форму, коли дозволяє графік, щодня навідується в тренажерну залу. Своїх колишніх вихованців згадує повсякчас.
Больше всего я давал им молитву, больше всего им давал церковной жизни, учение, то есть э, способствовал тому, чтобы они немножечко выживали в этой жизни, были сильными, честными, ну, старались, по крайней мере, это делать. И поэтому я очень радуюсь, и что Господь давал мне такую возможность.
Знаходить священик час відвідати і дитячі спортивні секції в Хмельницькому і не вважає таку додаткову роботу марно витраченим часом, бо плоди посіяного вже зійшли в серцях юних спортсменів.
Мы не навязываем, но мы учим немножечко детей, они присматриваются, прис- прислушиваются. И уже такие были случаи, что вот перед чемпионатами Украины, я вот сейчас скажу, с- наша сборная ехала на чемпионат Украины по панкратиону, после молебна э, тренер пришел ко мне и говорит: "Батюшка, у нас еще такого не было. Мы стали первые в одной из версий". ДЮСШ номер три, Ян Николаевич тоже ездили, м, е- европейский чемпионат был, э, вторым стал тоже парень. Пришли, молебен совершили. пятнадцать человек сейчас приходит с его зала к нам на исповедь, на причастие. Представляете, это так радостно. Они, правда, с бланшами, <laughs> там, побитые, но зато они чувствуют, что им Господь нужен. Я говорю, ну, нужно ходить в храм не только ради успехов.
Світлана Поробок, Іван Мовчан для інформаційного випуску.